Шановне товариство, шановна рівненська громада, ми щиро раді, що сьогодні тут зібралися сотні людей. Сотні людей, тисячі людей зібралися сьогодні по обласним центрам, по райцентрам нашої України з вимогою зупинити ту нахабну зміну курсу, яку сьогодні впроваджує Партія регіонів. Нещодавно, оце щойно, мені повідомив народний депутат України наш від міста Рівного Олег Осуховський, що з такою кількістю людей, яка сьогодні зібралася в Києві на Європейській площі, можливо, буде нова революція. Ви знаєте, як починалася помаранчева революція. Спочатку люди приїхали в Київ і там залишилися, а потім до них приїжджали десятки тисяч, сотні тисяч людей. Шановне товариство, в минулий четвер уряд на чолі з Азаровим і на чолі з Партією регіонів прийняв одне з найганебніших рішень в історії України. Вже була близько євроінтеграція, вже ми стояли на порозі підписання угоди. І що ми бачимо? Різка зміна курсу на 180 градусів. Так, Янукович і Азаров постійно їздили в Росію і радились, і мовчали. Не казали, про що вони там говорили. А тепер ми знаємо про що. Про те, щоб змінити курс і зрадити Україну. Товариство, ніяк інакше, як зрада національних інтересів, таку політику не можна охарактеризувати. А що буває за зраду? Кримінальна відповідальність. Я хочу нагадати всім, що сьогодні Юлія Тимошенко сидить в в'язниці саме за перевищення, так би мовити, владних повноважень. А це не перевищення владних повноважень, товариство, зрада України. Я дуже радий з того, що сьогодні на Майдані зібралися не тільки старші люди, не тільки люди середнього віку, а багато молоді. Тому що молодь розуміє, що європейський вибір – це вибір України. Давайте пригадаємо, кілька тижнів назад казала ще Партія регіонів, що ми будемо рухатись в Європу. Чому ж так все змінилося? А тому що, перше, Януковичу Путін пообіцяв другий президентський термін, що він визнає його як президента. Друге, надані гроші на виборчу кампанію Партії регіонів і Януковича в 2015 році. І третє, знижка на газ, але не для вас з нами, не для тих підприємств теплопостачальних, які нам постачають тепло, щоб ми менше платили, а для їхніх олігархічних структур і виробництв. Тому він і змінив курс, товариство. Тому хочу нагадати, якщо ми Так спрацювали з Росією. Давайте згадаємо, що нам дала Росія за останній термін.
Голодомор!
Це раніше був Голодомор, а зараз сирна війна, згадайте, молочна війна, шоколадна війна, зрештою культурна війна, товариство. А як вам руський мір, який вони хочуть тут побудувати? Це ми вже все пройшли. То давайте, можливо, спробуємо піти в Європу. Хоча адепти партії регіонів нас так лякають Європою. Товариство, дуже важливо, щоб люди сьогодні піднімалися, не сиділи вдома, а виходили на Майдані. Ми, як депутати обласної ради, від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», ініціюємо збір підписів, і ми сподіваємося, що вже вівторок буде скликана сесія позачергова Рівненської обласної ради, де ми ухвалимо рішення від усієї громади області щодо незміни курсу на євроінтеграцію. Тому що,
А якщо не приймете, то ми вас звідти винесемо, ті, хто не будуть голосувати, ми їх вилками звідти винесемо, з того кабінету з їхніх.
правильно каже чоловік, тому що, знаєте, нещодавно мене, Олексія Бучинського, рівняни обрали представляти інтереси в Рівненській обласній раді на довиборах.
Отак і скажете на обласній раді.
І що я там побачив, як прийшов? Є Батьківщина, є Свобода і є купа тушок від нашої України, повністю голосують з партією регіонів, від Всеукраїнського патріотичного союзу, від Сильної України. Всі влились в партію регіонів. Ви голосували за нашу країну, ви хотіли, щоб вони працювали з партією регіонів. Негідники!
Зрадники!
Ганьба зрадникам і тушкам! Товариство, ми побачимо вівторок, як вони будуть голосувати за євроінтеграцію. Товариство, євроінтеграція – це національна справедливість України, соціальна справедливість і заможне майбутнє нас і наших дітей. Слава рівнянам, слава Євромайдану і слава Україні!